Прибираємо зморшки, які всім не подобаються. Спочатку робимо декілька вдихів і видихів нашим животиком, діафрагмою. Починаємо. Як це не дивно, масажувати ми починаємо ззаду нашу шию біля волосяного покрову. Ось тут, де починає рости волосся, ми гарно-гарно масуємо. У нас є потилично-лобний м'яз, чи лобно-потиличний, <laughs> я трошки вже переплутала. Він знаходиться ось тут і ось тут. Ці м'язи мають бути гарно розмасовані саме для того, щоб наш апоневроз так само гарно рухався, був еластичним, і завдяки цьому наше обличчя буде більш підтягнуте. Тому не лінуємося і взагалі, щоб ви знали, завжди перед кожним масажем бажано задню поверхню шиї промасажувати хоча б дві-три хвилинки. В ідеалі я би радила промасажувати тут п'ять хвилин, можна як завгодно, от як вам прийдеться. Робимо все, що підкаже ваша фантазія, і кругові рухи, і ось отакі, наче перетираючі, і вниз вверх. Після цього ми переходимо до грудинно-ключично-сосковидного м'яза, промасували його з двох сторін. Він у вас насправді має бути дуже-дуже м'якеньким. І от якщо цей м'яз доволі такий грубий, боляче до нього доторкатися або взагалі масажувати, а є, я знаю, у дівчат так, що вони навіть не можуть його спочатку знайти через набряк на шиї. Дівчатка, шукаємо його щодня і отак от потрошечку масуємо. Після цього ми робимо ось такий рух. Вправо, вліво. Тепер ми голову прокатуємо по наших плечах. Це може бути навіть трошки боляче спочатку, але треба зробити таких декілька рухів. Вправо, вліво і прокатили. Здається, якась дурня, але насправді без масажу шиї масаж обличчя працює набагато гірше. Тепер ми трошечки ось так от проминаємо гортань, ми просто її вводимо вправо-вліво, не переживайте, ви тут нічого не пошкодите, обережно, туди-сюди, це для того, щоб трошечки розслабити, і якщо от у вас, як і у мене, вже почали у ці тяжі з'являтися, то для того, щоб їх було менше, ми ось так зробили, обережно. І після цього давайте ми трошки-трошки проминаємо наше підборіддя.
Я підніму голову, щоб вам було краще видно. Ось так пальчиками, наче в глибину туди трошки протягуємо. І тепер можна ось так. Ми пальчики наче втопили в наше підборіддя і протягнули ось так. Якщо підборіддя вже доволі велике, то не нехтуйте, робіть оцю вправу, можна ще так зробити перекат в одну сторону і в іншу. Гарно промасували. І після цього йдемо вже на обличчя. Робимо ось такий рух. Як він виглядає? Ми наче трошечки протягнули вверх і перекрутили. Це ми йдемо по наших м'язах-депресорах. І тепер ось так піднімаємося вверх до початку нашого вушка. Давайте ще раз. Ось оцими кістяшками ми проходимося. Якщо кістяшками боляче, є інший варіант. Можемо це зробити нашими пальчиками. Головне розуміти, що ми йдемо знизу і ось сюди до початку вушка. Давайте ще раз. Якщо незручно робити двома руками, ми можемо зробити це однією рукою. Однією притримуємо, а іншою гарно промасовуємо. Головне тягнути знизу вверх. Тепер пішли на середню третину обличчя. Так само можна робити двома руками. Тепер спробуємо той же самий рух, але зробити ось від носика нашого.
Ще раз, якщо незручно, просто притримуємо однією ручкою, іншою масуємо. Або ж можна масувати ось так пальчиками, кістяшками. Тепер проходимося по нашому лобу. Можна проходитись однією рукою, можна двома, як вам буде зручно. Головне, щоб ми промасували абсолютно всю поверхню лоба. І тепер давайте гарно пройдемося по міжбрівці. І ось таким рухом йдемо по наших бровах. Ще раз. Ми не рухаємо тільки нашу шкіру, ми намагаємося наче проникнути глибше. Ми рухаємо шкіру разом з м'язами, які знаходяться під нею. Такий масаж можна робити на сухе обличчя, але біля очей ми не робимо це на суху. Ми обов'язково беремо якусь олійку, або маску, або крем. Ось я беру трошки крему. Я беру наш. Я власниця косметичного бренду, користуюсь тільки своєю косметикою. І тут ми проходимося по нашій орбітальній кістці. Ви її відчуєте. Вона відчувається дуже добре. От просто спочатку відчуйте її. Завжди ми починаємо класично зверху. Двома пальчиками можемо, можемо одним, як вам зручно. Пройшлися зверху, опустились вниз. І робимо декілька таких рухів. Це прибирає набряки, зменшує наші зморшечки, прибирає синці під очима, тому що таким чином ми покращуємо кровообіг. І от, в принципі, якщо ви наносите крем, то можна цей рух використовувати для нанесення крему. І масаж зробили, і крем нанесли. десять-п'ятнадцять разів пройшлись саме по орбітальній кістці. І тепер добре промасажували наш носик.
Тут є м'язи, які піднімають нашу верхню губу. І ще раз повернулися до нашої орбітальної кістки. І ще раз промасажували носика. І тепер проходимося по лобу. І от після цього можна взяти ще чи крем, чи масажну олійку, буквально одна крапелька. Розносимо все це по обличчю і ще раз проходимося, але вже по масажній олійці. По масажній олійці, звісно, робити масаж набагато краще, але іноді, якщо у вас нема от нічого, то цей масаж можна робити і так, як я показала. По факту це все. Ще протягнули трошки по нашій шиї. Наш масаж завершено. Власне, цей масаж можна робити, як я сказала, і по сухій шкірі, і по шкірі з масляним серумом, чи з якимось засобом, який у вас є. Головне – робіть. Якщо не виходить з першого, другого разу, просто ставте на повтор, повторюйте, повертайтесь до цього відео. Можете вимкнути звук, щоб було не чути мого голосу, це не важливо. Просто повторюйте. Не лінуйтесь, дівчатка, в будь-якому випадку дуже поганий масаж краще, ніж нічого. Тому у Бога нема інших рук, крім ваших, і цими руцями ви можете зробити кращу версію себе. Як завжди, за коментар під цим відео ми через одне відео розіграємо, давайте розіграємо ось цей масляний серум. Пишіть коментар, підписуйтесь, щоби не пропустити відео і, можливо, саме ваш коментар виграє. Дякую, що подивились. До наступних зустрічей!